То що робить? То що робить? То що робить? То відео ніхто не просив мене знімати. Всіх старих людей є своя улюблена річ. І я не став виключенням, у мене теж є своя улюблена річ, у мене є своя улюблена сумочка. Улюбленою річчю моєї бабки була табуретка. Звичайна біла табуретка, яку ви всі, напевно, бачили, з такою алюмінієвою окантовочкою. А моя бабка була не з тих легших людей. І одного разу вона сіла на табуретку, і табуретка зламалася. Мій тато добре шарив фізику і математику, але якщо річ заходила до того, що треба щось ремонтувати, то в нього руки тако були. Він взяв і ту табуретку поклеїв епоксидною смолою. Бабця сіла на неї знову, і табуретка зламалася знову. Я психанув. Я взяв таку дрельку, у нас вдома була така дрелька, не Дніпро М, бо то було дуже давно, і мене до сих пір дивує, що в нас вдома робила така дрелька. Просвердлив чотири дирки і забив сотки цвяхи. Після того табуретка пережила бабцю. Друзі, багато хто з вас запитає, чому ми знімаємо цю історію в магазині Дніпро М на Стрийській сто вісім. А я вам пояснюю, тому що Дніпро М дуже сильно допоміг нам з інструментом для ремонту автомобілів одного з підрозділу ГУР. Тому я сміло можу рекомендувати Дніпро М для вас. Тому що якщо для ГУР підходить інструмент від Дніпро М, то повірте, вас він теж задовільнить. Приходьте у фірмовий магазин Дніпро М на Стрийській сто вісім або шукайте фірмові магазини в своєму місті. Висновок. Будь-що може стати інструментом, але не будь-який інструмент може стати будь-чим. Розумійте, як хочете.